Шановні друзі, сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми знову в Українці. Трошки похолодало, ну так, двадцять п'ять градусів. І знову захотілося на річку Стугна покупатися. Тому зараз знову йдемо на річку. Шановні друзі, сьогодні завершуємо купання в річці Стугна. Було дуже приємно, вода дуже тепла, а на вулиці не так жарко. До речі, тут можна приїжджати з палаткою, залишатися на ніч, розпалювати багаття, готувати їжу. Чудове місце. Всім рекомендую. На тій стороні стоять палатки, столики, місця для приготування їжі і відпочинку. Так що місце дуже чудове. Так, на мене вже сваряться, кажуть, пора збиратися. Всього найкращого.